Trečioji diena.
Третій день.
Tėvai, kurie prarado vaikus karo metu.
Батьки, які втратили дітей під час війни.
Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Palaimintasis
Блаженний Майкле МакГівні, приятелю самотніх і стражденних, молися за нас.
vienišų ir Skaitinys iš Evangelijos pagal Matą.
Читання з Євангелія від Матея.
Pasigirdo šauksmas Ramoje, garsas dejonės ir aimanos.
В Рамі чути голос, і плач, і тяжке ридання.
Tai Rachelė lemia savo vaikų ir niekas jau jos nepaguos, nes jų nėra.
То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає.
Maldos intencija.
Намірення. Ми молимося за батьків, які втратили сина чи доньку під час війни.
Meldžiame už tėvus, kurie karo metu prarado sūnų ar dukrą. Te Viešpats sustiprina jų širdis ir tikėjimą.
Нехай Господь зміцнить їхні серця та віру.
Baisi karo realybė suvienija daugelį tėvų, kurie prarado savo vaikus ir dalijasi bendru tuštumos jausmu savo širdyse.
Жахлива реальність війни об'єднує багатьох батьків, які втратили своїх дітей, і поділяють спільну порожнечу в серцях.
Šis skausmas galima būtų pavesti Dievo rankas, bet liūdesys yra nuolatinis ir nenumaldomas.
Цей біль можна віддати в Божі руки, але туга є постійною і невгамовною.
Tik Dievo ugnies gali sušildyti šią šaltą vienatvę.
Тільки вогонь Божої присутності може зігріти цю самотність.
Mes meldžiamės už tėvus, kurių vaikai žuvo prieš nuo apšaudymų
Ми молимося за батьків дітей, які загинули під час війни від обстрілів на полі бою.
Mes meldžiamės už tėvus, kurių vaikai yra nebegrįžtami.
Ми молимося за батьків, чиї діти зникли безвісти.
Ir mes gedime kartu su visais, kurie patiria deginantį skausmą.
І ми сумуємо разом з усіма, хто переживає цей пекучий біль.
Net kai mums trūksta pagalbos žodžių, mes galime likti ištikimi tiems, kurie głębokios savo širdies.
Навіть коли ми не знаємо, що сказати, ми можемо вірно бути поруч з тими, які в своїх серцях носять глибокі рани.
Mes galime melstis.
І ми можемо молитися.
Mes meldžiamės su tikėjimu išpažinimo išpažinti,
Молитися з надією символу віри, в якому сповідуємо, вірою в життя вічне.
amžinąjį gyvenimą.
Амінь.
Mes išlaikome vilties liepsną kai visos šeimos vėl bus susitiks kartu, kai jos pamatys dangaus horizontą ir aiškias akis to, ko jos ilgisi.
Ми підтримуємо полум'я надії на той день, коли всі сім'ї знову будуть разом, коли вони побачать горизонт неба і ясні очі того, за ким вони так тужать.
Ir tą dieną jos vėl
І в той день вони знову обіймуться.
Нехай батьки, які оплакують своїх дітей, відчують присутність Господа,
Buvimą Viešpaties, kuris
який плаче разом з ними,
ir tegul jis suteikia
і щоб їхні душі почули життєдайний доторк надії на зустріч у вічності. Тебе просимо, вислухай нас, Господи.
Tegul mūsų
Щоб наше життя, зміцнене святими тайнами, вже тепер і тут, на землі, стало початком життя вічного. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Господи, Боже сил і Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, зглянься з милосердя і співчуття на смирених рабів Твоїх, і з любові до людей вислухай і помилуй нас і землю українську. Яви благодать Твою і милосердя Твоє на смиренних рабів Твоїх, тих, що захищають Україну та її багатостраждальний народ. І вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя. Бо Ти є здоров'я і перемога, і спасіння тих, що на Тебе надію покладають, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.